Зараз з нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. З ним будемо спілкуватися. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, Павле, вітаю всіх слухачів.
Давайте почнемо з цікавого елементу нещодавнього, ну от напередодні він відбувся, чергового обміну військовополоненими. Я пам'ятаю оцю історію і трошки дискусію в нашому суспільстві, коли на наших захисників поміняли Віктора Медведчука, який таки був громадянином України, хоча і був кумом Путіна, і це якось ми зрозуміли. За вчорашній день є інформація, є повідомлення від Головного управління розвідки, що серед обміняних був священник УПЦ Московського патріархату Української православної церкви. Напевно, теж громадянин України, напевно, ніс слово Христове тут громадянам України, а скоріш за все ніс не тільки це. Те, що окупанти зараз просять священників Московського патріархату, що це має нам говорити?
Що вони мають друге громадянство Російської Федерації, і Медведчук, і ці священники, тому що, ну, за логікою, в принципі, якщо вони їм не потрібні як громадяни України, то вони їх не брали до себе. Ну, давайте скажемо щиро. Тому що іншого пояснення знайти, мабуть, складно. Втім, можна гіпотетично допустити, що це їхня просто агентурна мережа, яка може знати певну інформацію для них цінну. В цій частині є певний ризик, зрозуміло. Але, ну, до речі, така дискусія йшла і щодо Медведчука, коли, ну, ви пам'ятаєте добре, і слухачі пам'ятають, багато було критики з приводу того, що віддають цінні кадри, які нам необхідні для свідчень у справах, наприклад, там по тій же справі Порошенка йшла мова, і його, мовляв, віддали. Ну, я тут хочу сказати, в принципі, я більш ніж переконаний, що Служба безпеки України провела всі необхідні слідчі дії, відібрала докази, і в цій частині вже Медведчук справді був більш цінний для обміну, щоб отримати наших хлопців назад. Так само тут священником. Встановили факти, так, ми можемо зробити факт заочного засудження, але скільки від цього нам стане легше, що ми їх будемо утримувати в в'язниці, годувати за наші податки і будемо мати факт сатисфакції, що, мовляв, він ось таким чином покараний. Нехай виїжджає вже туди до Росії. Це моя особиста думка, я думаю, що багато слухачів її розділяє. Але тут є, друзі, ще один такий момент, якщо ми вже торкнулися питання того ж самого Медведчука. Я буквально вчора, коли там проводив аналіз голосування за скандальний законопроект 5655, для себе знову підтвердив факт того, що Медведчук до цього часу залишається не просто громадянином України, так, а він ще й народний депутат України, позафракційний, він числиться там. Так само тут і священникам. Якщо віддали, треба позбавляти всіх статусів, позбавляти громадянства і висилати з держави. В умовах війни, коли нам ці, скажу так, фізичні особи цінні як обмінний фонд, це треба використовувати. Нам важливіше зараз хлопців повернути назад. А факт уже їхнього злочину, він встановлений. І те, що проведена певна дія, кінцевим результатом якої є навіть видворення з країни, я вважаю це нормально.
А от тепер чи має суспільство якось зрозуміти, що якщо росіяни у обмінному фонді вимагають для себе священників Української православної церкви Московського патріархату, то вони визнають, що і ця структура є, по суті, їхньою, і якщо, ну, щодо когось вдалося зібрати докази, то вони будуть витягати це. Це ще й вказує на те, що у них тут ціла мережа під виглядом церкви.
100%. Це дуже хороший показник, дуже хороший аргумент для дискусії, але я вимушений констатувати, що сьогодні ця дискусія йде доволі складно. Бо чимало прихожан Української православної церкви Московського патріархату забувають давати оце саме МП. Вони стверджують, що в 91-му році вони отримали якийсь томос, і ця церква є виключно українською, що тут ніякої російської агентури нема, а все це підкидає СБУ і так далі. Це є, ну, я вважаю, фанатиками російської церкви, які для себе вирішили, що тут немає ніякої агентурної мережі, переконати буде складно. Втім, знову ж таки, вода і камінь точить. Потроху йде ця дискусія, дуже принагідно я вам дякую, що ми цю тему, і вам дякую, Павло, піднімаємо в ефірі і про це говоримо. Потроху, потроху доносимо до суспільства правду. Вона все-таки пробивається, бо навіть, ну, я з свого кола спілкування хочу вам сказати, що є в мене вже факти і випадки того, коли відбувається переосмислення, навіть більше того, переходу на григоріанський календар. А це також один із елементів дуже важливих відходу від російської церкви.
Ну так, це вже якраз частина дискусії, але це внутрішня наша українська частина дискусії. Давайте далі. Ще одне, ну таке довге рішення готувалося. Повідомляє видання «Політіко», що воно приблизно рік готувалося, але вже, ну типу, напрацьований спільний заклик до Росії від Євросоюзу та НАТО, щоб Росія негайно припинила війну і вивела свою армію з території України. Ну якось так трохи дивно це чути, що вони рік про це сперечалися чи узгоджували якісь тези. Там Туреччина щось комизилась, пробачте за таке слово. От цей заклик як політичний жест буде щось означати?
Ну, я відчуваю у вашому запитанні чимало сарказму, <laughs> звісно, якщо можливо мені здалося.
Це я Купера обчитався.
<laughs> Та ну окей, але менше з тим, мабуть, це дуже було доречно, тому що дійсно, коли ми слухаємо такі, я їх називаю словесні конструкції, по реченням скласти, ну, в логіку складно, да, це, і нам починають пояснювати, що от дивіться, ми тут, але давайте тепер шукати, чому так сталося. Справа в тому, що ви дуже слушно зауважили про відсутність консенсусу у питанні ухвалення рішень, що стосується саме визначення і позиціонування Європейського Союзу, країн Північно-Атлантичного альянсу і інших спільнот щодо російської агресії. Ну, яскравим прикладом є голосування з низки питань тієї самої Організації Об'єднаних Націй, коли окремі країни не підтримують рішень щодо визнання там Росії агресором або засудження певних дій і так далі. Тому в цій частині політичне рішення – це дуже добре, але справді воно у нас викликає швидше посмішку, аніж надію на щось. Хоча це не зовсім так. Бо дуже зараз важливо розуміти, що через низку спекулятивних моментів країни, які саме і ламали цей консенсус, вони все-таки долучені до процесу єдиного рішення визнання Росії не просто агресором, а і певних дій. Що я зараз маю на увазі? Для мене показовим прикладом є два кейси. Це допомога Європейського Союзу 18 мільярдів євро на наступний рік України та Туреччина, яку ви дуже слушно зауважили, що стосується саме членства Швеції, Фінляндії в НАТО. Ми зараз бачимо серйозні поступки Угорщини в цьому питанні, там і по кредиту, і по НАТО, і в тому числі і що стосується Туреччини по НАТО. Туреччина отримує літаки, вона отримує свої преференції, але на цьому тлі ці союзи стають міцніші. Так, своїми вадами, так, Орбана нікуди не поділи, так, Ердоган також зі своїми, перепрошую, тараканами в голові залишається, але менше з тим ці організації міцніші, бо дуже легко розвалити організацію, але дуже складно буде її потім створити докупи заново. Я розумію, наприклад, та сама справа сьогодні і ООН має.
Так, тут у нас щось дуже погане відбувається зі зв'язком. Я пропоную зараз перенабрати, спробуємо відновити зв'язок. З нами на зв'язку Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». З ним говоримо про політичні і суспільно-політичні аспекти нашого життя. Зараз поговорили про підготовку спільного заклику до Росії негайно припинити війну і вивести свою армію з території України. Ну і от ми вважали це, ну точніше, ми охарактеризували це як такий довгий процес. Відновили зв'язок. Пане Валерію, чи чуєте мене зараз?
Дуже гарно вас чую, чи чуєте ви мене?
О! Все, шикарно, знову відновилося. В цікаві часи живемо, коли на зв'язок покладатися повністю не можна. Давайте тоді зразу до наступного кейсу в цій же справі. Ви вже зазначили, що є певний прогрес у там Туреччини, у Угорщини. Єдність розвалити легко, але потім зібрати важко. От ще один кейс, який я вважаю теж в цю ж скарбничку йде. Канада остаточно зняла виключення з санкцій про турбіни для Північного потоку-1. Вот, вони вже, ну, раніше там були виключення, це було пов'язано з тими турбінами, які мали би бути поремонтовані ще для Північного потоку-1. Все, закрили цю справу. Довго, але, ну, там, як пише Андрій Коболев, це перемога здорового глузду над інфантильністю західних політиків. І пише, ще краще пізно, ніж ніколи. От ми так само можемо характеризувати і ту заяву «виведіть війська з України»?
Ну, загалом так, приблизно так воно все виглядає. Але знову ж таки, я, якщо стосується саме історії з Канадою, то мені видається, ми трішки перебільшуємо зараз значення і роль Канади у допомозі Україні. Звісно, що мені не подобається ця теза, з миру по нитці і Україні, мовляв, допомога. Так, окей, це все таке, але Канада, ну, відверто могла б справді більше надати допомогу Україні. Я ціную те, що вони надали безвіз українцям, що вони тут приїжджають. Я розумію, що вони звідти повертаються, бо там дуже складно їм пристосувати до життя і умови життя надто непрості, м'яко кажучи. І ці факти все більше і більше поширюються. Ну, звісно, ніде не буде так звучно просто для українців, як в Україні. Але що стосується саме цієї турбіни. Я більш ніж переконаний, що в цій частині не останню роль зіграв саме Європейський Союз. Тому що, друзі, давайте ми скажемо щиро, Європейський Союз чудово розумів виклик, який перед нею стоїть в опалювальному сезоні 22-23 року. Якби вони не отримали російський газ, який вони активно купували впродовж фактично останніх 10 місяців, ну, я беру спочатку широкомасштабного вторгнення, сума за придбаний газ і вугілля там сягає понад 100 мільярдів євро лише за цей період. Там страшна, страшна цифра. І це в той час, коли йде війна в Україні. Вони, правда, направду треба сказати, що отримують цей газ, отримували за рахунок наших життів і нашої безпеки. І вони цим самим сприяли російській агресії. Але якби вони його не купували, вони б мали внутрішні конфлікти всередині своєї країни. І питання енергетичної безпеки у них стояло б вкрай гостро. Сьогодні воно закрите. Вони мають газ, у них все окей. Тому я думаю, тут Канада була елементом цієї величезної гри. І вони, я не знаю, що вони пообіцяли Канаді в той момент, щоб вона не накладала санкції. Я думаю, що це все-таки були якісь додаткові преференції, про які ми дізнаємося пізніше, можливо, економічні, можливо, ще якісь. Але тут багато в чому залежало саме від ЄС. На жаль, Канада зайняла таку позицію лояльно. Для нас вона не дуже зручна була.
Добре, тепер давайте до того, що ви от в першій частині на початку розмови ми сказали, що от навіть у тому ставленні до Московського патріархату в Україні вода камінь точить. Ми бачимо також деяку воду, яка потенційно може точити камінь у російського населення. Тут уже масово розганяються історії з одного боку про те, що українську 93-ю бригаду вивели на, ну, типу, на відпочинок і до укомплектування. І тут же пишуть: слухайте, шановні, а ви не зрозуміли, що якщо у українців є можливість вивести з поля бою бригаду і замінити її іншою, то у них не так все погано. Ви розумієте, що з російськими частинами такого не відбувається, і взагалі це закінчується фразами: слухайте, Ви розумієте, що Аркадія Бабченка на Абрамсі посеред Червоної площі в Москві отак просто не помічати буде складно. Тобто вони розганяють уже отаку зрадоньку з їхнього боку, але показують її як реальність. От ця вода може підточувати камінь російського суспільства, якщо можна його вважати суспільством.
Ну, такі випадки були. Давайте згадаємо минуле сторіччя, Жовтневу революцію, яка також виникла і була спровокована дуже невдалими діями тодішньої російської царської імперії Миколи II у Першій світовій війні. Фактично історія, як на мене, тут повторюється, вона дуже дзеркальна. Тоді були проблеми із призовом, люди не хотіли йти воювати, вони не розуміли, для чого вони йдуть воювати. Тоді було вкрай погане забезпечення, виник бунт. Так, він продовжився у жовтневу революцію, переворот, да, жовтневий вже, знаємо, Леніним. Але менше з тим така історія там була. Сьогодні можна проводити певні аналогії на Росії, тим паче вони виникають все більше і більше. Часто ми бачимо у ток-шоу їхніх, де лідери громадських думок на Росії виказують речі доволі дивні, вони не розуміють, що вони роблять в Україні, чому вони, як вони говорять, на Україні, вони захищають свою родину. Да? Такі дискусії виникають. Але не сказав би, що це такий дуже, знаєте, тренд на сьогоднішній день. Хоча в цій частині треба відзначити нещодавнє опитання Фонду боротьби з корупцією Олексія Навального. Їхня соціологічна група проводила дослідження в кінці листопада і відзначила, що рівень тих росіян, які готові до мирних переговорів з Україною, в порівнянні з липнем місяці зріс майже на 15%, зараз становить 58%, а тих, хто вважає невдалою спецоперацією, так звану, да, то він зріс утричі, три рази з 5 до майже 15, там 14%. Ну, це вказує, що у Росії ведеться дискусія, я не говорю про переворот, от давайте ми зараз тут маю на увазі свідомості їхньої, дискусія про те, що дії нинішньої влади дуже невдалі, дуже невдалі. Це в перспективі може мати місце саме і певні зміни всередині політичної еліти і військової. Тому що як подейкують, ходять плітки, що нібито навіть начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Герасимов відсторонений від виконання цих обов'язків, тим паче якось так дуже цікаво Міністерство оборони Британії у позавчорашньому звіті, якщо не помиляюся, повідомило про те, що вони не можуть ці чутки підтвердити. Але якщо на рівні Міністерства Британії про це говорити, там справді не все, слава Богу. Ну, я не хочу згадувати тут купу провалів у Соловйова, Скабєєві і так далі, де там різні вже політики говорять про те, що дійсно нас б'ють. Та от хоча б вчора вночі в Курську біля аеродрому знову там стала якась бавовна. Це, звісно, перерушує їхню свідомість, і це вказує на недолугість їхньої воєнної машини. Але говорити про те, що там завтра там абсолютно станеться революція в Росії, я не став би. Швидше буде зміна еліти політичної, та навіть і російське, перепрошую, Аналітики американські говорять про те, що зараз сподіватися, тут я з ними погоджуюсь, на зміну кардинальну політичної структури і моделі на Росії не доводиться. Але дискусія почалася. Втім, найболючіше питання заключається в тому, що вони ж говорять про те, що їх неправильно мобілізовують вбивати українців. Якби їх правильно мобілізовували вбивати українців, то було б окей. Там поки що така мова.
Ну так, але принаймні, знаєте, якщо прослідкувати оцю динаміку між запереченням, потім, значить, зневірою, потім там торг, потім депресія, потім там визнання, чи те, що там змиряється, та, воно ж і для суспільств приблизно так проходить. І отут важлива деталь, про яку ви згадали, це можливе відсторонення Герасимова, це начальник Генерального штабу окупаційних військ. В цю ж скарбничку, в цей же кошик іде історія від Інституту вивчення війни, що Путін не хоче виступати з посланням до федеральних зборів, не хоче проводити велику підсумкову прес-конференцію, тому що, ну, поки що не може пояснити своєму населенню підконтрольному, а що ж такого відбувається в царині так називаємої спецоперації. От ця його пауза, можливо, він все ж таки проведе щось таке чи щось зробить після Нового року. Оця його пауза має закінчитися після того, як він переставить якісь ліжка в своєму генштабі, чи після того, як він знайде цапа відбувайла для того, щоб пояснити, хто винен в невдачах спецоперацій, чи, як уже стверджують, він може просто боятися, що ці люди стануть опозицією, військовою опозицією його режиму.
Я думаю, що швидше як нього заживе копчик, бо ще ходить така версія, що він сильно впав у себе в будинку, вдарився задницею, вибачте, я так скажу, щоб слухачі розуміли, йому зробили операцію, яка пов'язана також з його онкозахворюваннями. Я зараз, до речі, не жартую. Це дуже цікава інформація, яка шириться давно. Ми бачимо по ньому, що дійсно Путін не зовсім здоровий. І він з'являється час від часу на публіці і може пропадати. Якості речі, коли він пропадає, вони пов'язані з його хворобою, хоча насправді, ну, як остання історія, крайня історія, да, ну, остання, бо крайня на селі хата, правильно говорити. Остання історія з виведенням військ Російської Федерації з правобережжя Херсонщини. Він ж також це не коментував. Тепер ж, повертаючись до саме історії із посланням до федеральних зборів, дуже ви слушно зауважили, та прес-конференції, то тут швидше за все справді немає багато про що говорити про перемоги, не говоримо про вдачі. Путін не боїться. Ну, тут треба розуміти. Йому просто не треба говорити не говорити про поразки. А це місце, де його можуть запитати. Звісно, ті всі прес-конференції, які організовуються і раніше, вони проводяться, до речі, з 2012 року системно, коли він <clears throat> вдруге повернувся до Кремля після невеликої перерви, коли його підміняв на цій посаді Медведєв.
Бо він практикував це і раніше, ще в своїх перших каденціях. І це перший випадок, коли він скасував прес-конференцію. І на цій прес-конференції питання погоджували. Я можу, нагадаю просто, що свого часу задавали Путіну питання про отруєння Навального. Він не боїться таких питань, тому тут треба, друзі, сказати щиро. Йому могли б надати якесь питання типу провокативного характеру, показати, мовляв, дивіться, він класно все відповідає, тобто зробити картинку. Росіяни в цьому плані спеці. Але йому нема говорити, що про перемоги. Єдине, що я зараз можу сказати про перемоги, це про боротьбу з трансформаторами на території України. Тут у нього перемоги, да. Але це не він не може згодувати росіянам усім як перемогу. Бо вчора, до прикладу, дуже цікаве відео поширювали в соціальній мережі, де один з депутатів Російської Федерації взяв листочок із ялинки, там було написано, що Коля з України хоче ракету. Говорить, ну ждіть, ждіть ракет, скоро вам ракети будуть. А ззаді, хто стояв за нього, просто брали за голову себе росіяни, не розуміли, що цей ідіот говорить на камеру, бо, як ви кажете, вже навіть у них перероджується свідомості. Тому тут причин кілька, да, які поєднують в дуже цікавий комплекс інформаційних повідомлень, і врешті-решт суспільство Російської Федерації каже, ну, ви знаєте, Путін хворий, мабуть, він не може сьогодні вийти, ви знаєте, подейкують. А насправді за цим країна так. Це ми так розуміємо. Але ж росіяни, розуміють, сприймаються по-іншому. Вони говорять, ну да, все буде добре, буде потім, треба почекати. Вони ж не говорять про те, що вони будуть виступати категорично проти того слуху, який зараз проходить на Росії, що там можуть вести тотальний воєнний стан, повний воєнний стан. І Путін нібито до цього навіть готується. Вони ж не виступають про це. Вони категорично говорять про те, що ви, ще раз повторюся, мобілізуйте нас правильно, підготовте нас правильно вбивати українців. Зараз в цьому сенсі у Путіна є проблема. Хоча не був би щирим, я би не сказав би про те, що Путіна проблеми в інших місцях. Проблема з ОДКБ, проблема з Лукашенком з Білорусі, він ніяк не може Білорусь тягнути війну, проблема з іншими організаціями, проблема з Китаєм, проблема з Іраном, певна. В нього всюди є проблеми. І реально, тому зараз справді виходити йому на такі широкі спілкування нема чим. Але про прес-конференцію, знаєте, ще таке півбіди. А те, що нема послання до федеральних зборів, коли навіть він своїм не може нічого сказати, оце є дійсно найбільшим головним болем для Путіна і страхом, що всередині в нього можуть відбутися серйозні трансформації, і він, наприклад, до наступного нового року може взагалі не дожити.
Ну, тому що відсутність цього послання, вона же ще й порушення російської конституції. Хоч він зневажає будь-які документи, в цьому сенсі він може трохи перейматися тим, що йому скажуть на те, що він тут порушив конституцію. І, власне, як він пояснить, перемога, якщо...
Та хто ж йому скаже, Павле, про це? Ніхто йому про це не скаже, я вас прошу.
Добре, але маємо закінчувати, просто скінчився час в цьому блоці. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на зв'язку.